Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич відзвітував перед представниками ЗМІ та міськими активістами за свою діяльність. Сам захід пройшов у незвичній для звіту формі виставки. Присутні мали змогу продивитися фотографії, які зафіксували найважливіші за цей рік моменти для мера, його команди і міста. До речі, команда мера також звітувала перед миколаївцями. Про свої досягнення і плани на майбутнє розповідали заступники і радник мера, директор Агенції розвитку Миколаєва, головний архітектор міста, директор КП «Миколаївводоканал» і заступник директора ЕЛУ «Автодоріг». Кожен намагався у першу чергу розповісти про те, що вже було зроблено для міста. Заступник міського голови з питань ЖКГ Валентин Гайдержи зазначив, що фінансування сфери комунального господарства завжди діяло за залишковим принципом. Основним пріоритетом 2016 року заступник мера назвав капітальний ремонт доріг.
Также хочу отметить, что дороги ремонтировались и в частном секторе, по сути это строительство новых дорог. Таким образом, в 2016 году было построено 92 дороги во всех четырех наших районах.
Однією з головних задач, за словами Валентина Гайдержи, було освітлення. Протягом року департамент встановив 1899 нових вуличних ліхтарів. Заступник директора ЕЛУ «Автодоріг» Віталій Кузнєцов розповів про те, що минулого року підприємство зі збиткового стало приносити прибуток. Також Віталій Кузнєцов докладніше розповів, як працівники автодоріг працюють зі зливостоками, які у дощові періоди іноді перетворюються на справжню проблему для городян.
Проведена полная инвентаризация всех систем ливневой канализации, находящихся на балансе нашего предприятия. Что мы сделали? Мы полностью прошли, вот видно на карте, мы создали эту карту, прошли все ливневки города, мы сделали фотографию каждой ливневки, мы ее отдефектовали, мы знаем, в каком состоянии они находятся. Это нам позволяет планировать все виды ремонтов.
Заощаджувати енергоресурси у 2017 році планує заступник міського голови з питань енергоефективності Олександр Омельчук. Про досягнення в соціальній сфері розповів заступник міського голови з соціально-гуманітарних питань Євгеній Шевченко.
Из 194 тысяч семей города Николаева порядка 65 тысяч семей получают сегодня субсидию. Средний размер субсидии составляет 1400 гривен. Также хотел бы сказать, что мы впервые купили для Центра реабилитации детей-инвалидов автобус для перевозки наших деток. И сделали там очень качественный, хороший капитальный ремонт.
Радник міського голови Андрій Єрмолаєв зазначив, що міська рада має серйозні наміри навести лад в питаннях вуличної реклами і тимчасових споруд.
Год назад мы участвовали в очень интересном журналистском эксперименте. На центральную улицу города, на Соборную, была привезена будка и поставлена рядом с такими же будками-позвонишками Прямо на пешеходную дорожку был разложен товар, и как бы торговля закипела. Вот. Более часа продолжались съемки передачи «Скажите, пожалуйста». Никто из горожан не вызвал полицию, не возмутился. Установленной будкой ее просто обходили мимо, ничего удивительного для горожан не происходило. Очередная незаконная будка в этом городе.
Проте зараз, за словами радника мера, ситуація змінилась докорінно. Як тільки в місті виростає черговий кіоск, декілька свідомих городян одразу зателефонують у мерію або пишуть у соціальній мережі з вимогою демонтувати незаконний МАФ, або іноді навіть самі намагаються його демонтувати. Це, за думкою Андрія Єрмолаєва, сталося через те, що наразі миколаївці бачать дії міської ради і заздалегідь знають реакцію. Після цього радник міського голови вирішив відзначити деякі цифри.
Демонтировано 360 незаконных рекламных конструкций и 160 временных сооружений. Город потихоньку очищается. В новом году мы с тем же усердием будем продолжать чистить наш город. Николаев потихоньку перестает быть Будкоградом. Вот Третья Слободская как было и как стало. И спасибо всем, кто помогает.
На запитання журналістів відповідав Олександр Сєнкевич. Представників ЗМІ хвилювало багато питань, зокрема, жахливий стан громадського транспорту.
На сегодняшний день конкуренция на рынке перевозок, она очень слабая. То есть, и это есть этому объяснение. Есть бизнес-модель покупки нового транспорта. И новый транспорт приобрести перевозчику, ну, то есть вот взять, выложить деньги и потратить его и окупить через какое-то время очень сложно. На сегодняшний день кредиты, которые есть у нас в городе, ну, в смысле в стране, они недоступны, то есть там за 20% для того, чтобы купить технику. И бизнес-модель себя не оправдывает с той точки зрения, что закупить новой техники и использовать ее на маршрутах.
Також Олександр Сєнкевич зазначив, що комунальний транспорт не є вигідним і не тільки в Україні, а й у світі.
С точки зрения маршруток здесь палка о двух концах. Если выписать четкие требования о том, как должна выглядеть маршрутное такси, то так получится, что у нас на линии останется только 20% этих машин. Мы постоянно ведем переговоры и постоянно требуем от того, чтобы от перевозчиков, чтобы они улучшали качество своих услуг. Где-то нам это удается, где-то не удается.
У коментарі кореспонденту міський голова зазначив, що звіт у такому форматі йому сподобався і надалі він проводитиме їх частіше. На питання, які головні проблеми існують у Миколаєві, Олександр Сєнкевич зазначив.
Наверное, на сегодняшний день это вопрос транспорта, вопрос Ну, дороги продолжим мы, да, как бы безопасность, наверное, вот так назовем. Безопасность — это как раз, да, безопасность горожан. И третий, это, наверное, вот те же вопрос, это твердые бытовые отходы, на которых город сегодня еще не испытывает этой проблемы, но она вот как бы нависшая, и ее нужно решать.
У планах кожного з команди Сєнкевича основним пріоритетом стоїть покращення і благоустрій міста. Час показує, що іноді слова влади розходяться з діями. Сподіваємось, що у цьому випадку такого не станеться.